А перед початком відео я хотів би подякувати користувачу з ніком. Е, що це? Кіт? Смайлик кота. Е, я хотів би подякувати користувачу з ніком Смайлик кота, який задонатив мені сто гривень. Він написав на сало. Я так розумію, це на, на сало до борщу. Тепер у мене, виходить, є повноцінний обід. Вже і люди донатили і на борщ, і на сметану до борщу, і хліб з чесничком, а тепер вже і сало. Ось. Так що дуже тобі дякую. Дякую за підтримку. І перейдемо до самого відео. Всім привіт! Сьогодні буде теж таке коротеньке відео. Думаю, це буде відеоагітація в нашій новій гільдії. Так як ми перейшли на новий сервер Solar, ми створили нові гільдії, тому що, по-перше, гільдія не переноситься, а по-друге, назву гільдії, поки її не видалили, взяти не можна. Тому наша нова гільдія називається Kraken Ukraine. Всю гільдію ми набираємо гравців по більшості активних і з гірскором від дві тисячі п'ятсот. Від двох з половиною тисяч можете кидати заявку і, думаю, без проблем вас сюди приймуть. І ще маємо P V E гільдію Fenrir Ukraine. На попередньому сервері це було Fenrir U A, тут буде Fenrir Ukraine, тому що так само не можна брати назву з попереднього сервера, поки ви їх не видалять. Так що, хто бажає просто проходити гільдбосів, там бігати з людьми, фармити якісь данжі, чилити, не ганятися за гірскором, то ласкаво прошу вас в Fenrir Ukraine. Як бачите, це тільки створена гільдія, місць є купа, хто захоче, зразу долучається, тут немає ніяких вимог заходити і зразу вас приймають. І ще я хотів би вас запросити на наш Discord канал, посилання буде в описі. Заходіть, спілкуйтеся, тут люди часто сидять в голосових кімнатах, їх тут є багато. Деколи всі сидять, більшість сидять в одній, там спілкуються, питають якісь запитання, хто що не, роз, не знає, не розуміє, якісь е, там по квестах якісь запитання дають і так далі. Або просто спілкуються і проходять якісь данжі, там підземелля оформляють разом. Ось. У нас є тут е, окремо для Кракена, окремо для Фенріра є свої гільдійські чати. Недавно у нас з'явився пошук тімейтів, тут ще, правда, ніхто не писав, бо ми тільки створили це. Тож, якщо вам потрібно пройти якийсь данж і ви не можете знайти тіму, пишіть сюди, я думаю, хтось вам все-таки відповість. Як людей не знайдеться, думаю, я зможу піти, може ще наберу тут е, пару людей з тими, що ми бігаємо, вони теж допомагають часто. А наразі ніби все. Сьогодні коротеньке відео з агітації нашої нової гільдії Kraken Ukraine і Fenrir Ukraine. Так що заходьте, будемо разом грати в Throne Liberty.
прокачуватися, піднімати gear score. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, чи ви вже перейшли на новий сервер, чи будете тільки переходити. І в цілому просто напишіть, може, вас цікавлять якісь питання по грі, ще щось, я попробую відповісти. До цього я максимально ніби відповідав на що міг, якщо щось пропустив, то вибачайте. І до зустрічі в інших відео.